Добрий день, малята! А ви любите казки? Тоді давайте відправимось в одну із них. Але перед дорогою треба трошки розім'ятися.
Друзі, всім привіт! Усіх вітаю! До розминки разом закликаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. І усім сьогодні обіцяю, що я разом з вами пострибаю. Всі стаємо рівно, як тополі, головою рухаєм поволі, вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вліво, неквапливо. Вправо рухаєм, а потім вліво, і по колу вправо, неквапливо. А тепер по колу рух плечами, роблю в повну силу разом з вами. Далі зробимо те саме руками, крутимо неначе вітряками. А тепер відкритими руками, крутимо неначе вітряками. Зараз попрацюють в нас долоні, стиснемо й розслабимо поволі. Кулачками крутим вліво-вправо, ну а зараз цілими руками. А тепер покрутимо руками, наче швидкісними вітряками. Нахиляєм тулуб вліво-вправо, хто найнижче нам усім цікаво. А тепер вперед, назад всі жваво, хто зробив, тому кажу я браво. А тепер по колу вліво-вправо, хто зробив, тому кажу я браво. Починаєм крокувати разом, і коліна догори щоразу. Доторкнемось ліктем до коліна, Зробимо по черзі ми сумлінно. А тепер давайте пострибаймо і до відпочинку всі вставаймо. Вправи припиняємо робити, мусимо ми трішки відпочити. Ручки треба догори підняти, потім опустити, помахати. Ще раз руки догори підняти, потім опустити, помахати.
Жив собі маленький струмочок. Він народився на схилі величезної гори, де взимку було дуже багато снігу. Але прийшла весна. Сніг почав танути, і струмочок ставав все ширше та міцніше. Одного разу гора сказала струмочку: «Ти вже став дорослим, це означає, що пора тобі збиратися в дорогу. На своєму шляху ти побачиш дуже багато нового та цікавого. Спостерігай за всім, що буде відбуватися». Веселий струмок вирушив в путь. Струмочок весело побіг. Спустившись схилом гори, він опинився біля коріння великого дерева. Дерево тільки прокидалося від зими, і йому дуже хотілося пити. Струмок весело побіг між його корінням, наповнюючи кожну клітину дерева живлющою вологою, щоб на ньому якомога скоріше з'явилися зелені листочки. Дерево було дуже вдячне струмочку та помахало йому вслід своєю гілкою. А сміливий струмок біг долиною. Над ним у променях весняного сонця пролітав лелека. Він привітав його радісним криком, розтинаючи повітря гострими крилами.
А потім, весело цвірінькаючи, з'явилися ластівки. Вони підлітали до струмка, щоб угамувати свою спрагу. Струмок поспішав. Пробігаючи повз невелике село, він побачив кішку. Кішка спочатку злякалася, округлила спину, але потім зрозуміла, що це струмок і що він несе цілющу вологу, і заспокоїлась. Але тут прибіг собака і прогнав кішку. Собака вгамував спрагу. Дуже смачна вода була у струмочку. Справжній гірський смак. Раптом струмочок побачив у зеленій траві, в променях весняного сонця грілася змія. Вона зашипіла, вітаючись із струмочком. Струмочок посміхнувся і, оббігаючи камінь, побіг далі. Він біг все далі й далі, вітаючи всіх, хто зустрічав його на своєму шляху.
Радо зустрічав струмок усіх на своєму шляху. І всі були раді привітати струмочка. Сміливий, дзвінкий струмочок був щасливий. Він раптом зрозумів, наскільки він важливий для всього живого на землі. Струмочок раптом побачив, що поруч із ним біжать ще струмки. Вони потоваришували, з'єдналися і перетворились на велику річку. Адже вода потрібна усім.